Вітаю всіх глядачів мого каналу. У нас вже е, дуже потепліло. От, і вдень плюсова температура, і навіть вночі буде плюс два градуса. І тому е, я почала відкривати всі свої рослини, які на зиму е, вкривала е, ну, агротканиною або е, ну, ще більше укриття робила. Е, ну, от перед вами зараз е, деревовидний піон. Можете побачити, які в нього брунічки квіткові. Це отак от, ось так він е, розвиває свої квіткові бруньки. Ну, деревовидний піон, він такий більш-менш морозостійкий, але все одно я от боюся дуже е, цих ну, таких, от, знаєте, льодових дощів, тому я прикриваю агротканиною обов'язково. Це більш такий от, така доросла рослина, бачите, всі бруньки живі, сухих бруньок немає. Ще я так гадаю, що якщо його не прикривати отак агротканиною, то я запримітила, що морозами висихають багато бруньок. Ну, у всякому случаї, у мене так, тому що в Запоріжжі ми взагалі без снігу, і цього року ці мінусові температури, вони були у нас, як і у всіх, але снігу у нас не було. Якщо там інші показували райони, що є сніг, то у нас снігу не було. Це от азалія. Азалію я прикриваю. Бачите, отакі от теж, це квіткові бруньки, отак от у неї. Дуже гарно вона перезимувала. А отак от це ростові брунічки. От такі листкові. Так, гортензія моя, вона була отак прикрита такими от, ну, це квіти її, да? Я взимку обрізала, от все це буду прибирати, оці от те саме, тут як просохне трошечки, то і ліству то буду прибирати, тобто на зиму я листя не прибираю. Ну, це все отак от, ну, із-за того, що у нас нема снігу в Запоріжжі. Ну, бачите, от бруньки, показую, які гарні бруньки на гортензії. Тобто вся гортензія вже підрізана, але в мене отака от низька обрізка. От тут навіть <laughs> не, не дозволяю чоловіку ходити, бо, бачите, отак, отакі от низькі кущі і е, от така, отаке прикриття, воно е, дозволяє, ну, розуміти, що там буде десь е, ну, кущик гортензії. Тут от теж Ну, отак от воно ще. Тут то лі отакі вірьовочки іспользую, щоб бачити, щоб не наступити, знаєте. Так, ну тут от зимувала от по таким от укриттям, теж е, зимувала це моя е, гвоздичка, гвоздичка Оскар. Е, от дивіться, як вона перезимувала, тобто, бачите, ця гвоздика, вона, ну, тут навіть от без снігу вона не примерзла. Ну, звісно, якщо б я її е, залишила без, без цього от укриття тканиною, то, е, звісно, що вона б більше примерзла. Так от вона підніметься, тобто я її відкриваю, зараз дуже сонячні теплі дні, от вона просохне і буде все гаразд. Це такі почвопокривні рослини, ну теж воно, виходить, знаєте, морозом було прибито трошечки, але все буде, все відійде, буде все гаразд. Ось так зимувала моя гейхера. Таке тонке агроволокно. Отак трошки придавила його, бачите, ну, да, гарно перезимувала. Ну, бачите, снігу не було. От, от вона вже потрошку піднімається, але тут така тіньова сторона, тому я її ще, мабуть, прикрию. Ось дуже тонке агроволокно. І воно так було прикрите. Тобто там, де е, ще е, ну, тіньовий, тіньова сторона, то тут навіть сніг лежить, бачите. Тому прикрию трошечки. Нехай вона ще постоїть, вона так буде підніматися там. Є у мене кілька ділянок полуниці, я її на зиму прикриваю таким агроволокном. Ну, зараз вже тепло, я її теж буду відкривати. Ось так вона перезимувала. От, бачите. Тобто все з нею гаразд, щільності отакого агроволокна достатньо, то це шістдесятка була. Так, ну, отак от бачите, отака от полуниця, тобто е, гарні кущики. От, треба її тепер відкрити, зачистити і обробити, потім обробити і зроб-, буду робити отакі е, невеличкі ну, тунелі, щоб була рання полуниця. Так, зараз покажу, тут вже відкриваю, відкрили вчора е, наші гранати і зачистили, і зачистили от, е, всі ялівці. Он, бачите, отам от, тобто всі ялівці, вони вичищені. Тобто всі такі гарні, бачите, чистенькі, гарненькі. От, і будуть вони теж оброблятися. Я вже мідь препаратами їх обробляла, але будуть ще раз оброблятися. Ну, це гранати. Гранат Ну, великі вже вони, ну, бачите, живі, брунічки живі. Гранати були вкриті у мене, я показувала, як я їх вкривала. От бачите, вони отак от зв'язані, от, е, вертикально вони стояли, тому що наклоняти вже їх нема можливості, ну, прихиляти до землі. Тобто вони отак от стояли вертикально, накриті агроволокном і плівкою. І тепер я їх отак відкрила, трошечки зроблю їм підрізку. Осінню була підрізка, але ще буде додаткова підрізка, ну, після обробки. Тобто, поки зв'язані, то гарно їх обробити можна, а потім вже і те саме, і розв'язати. Он, бачите, скільки гілок <laughs> вчора, після вчорашньої чистки <laughs> ялівців. Так виглядає зараз мій сад. Це обробка бордоською сумішю трьохпроцентною. Це ми обробляли ще, як тільки з'явилися плюсові температури. Ну, вдень там трошечки було плюс, а вночі був мінус. І е, обробляли весь сад, обробляли бордоською сумішю. Тобто і троянди, і дерева, і кущі. Коротше, все в мене стоїть білим. <laughs> Це, це ще накрите, оце накрите ще дві ділянки полуниці. Виглядають чимерники. Вони, звісно, листя у них отак лягло, коли були морози. От, ну, воно відійде, це листя, підніметься. Просто трошечки вони приморожені. Але, он, бачите, квіточки в них є. Знизу всі квітки, все отак на кущах, якщо дивитися, але там ще <laughs> навіть замерша земля. Я вчора пробувала, там навіть лід стоїть ще, он, бачите, але квітки, квітки вилазять. То з'являються ці квітки. Ну, тобто зараз е, в основному у нас іде, е, ну, обрізку ми зробили взимку ще, а зараз таке ялівці вичищаємо, обробляємо все. От, тому що якщо піде дуже, ну, тепло, то знадобиться і друга, і третя обробка вже. Ну, тобто у нас же, як завжди, знаєте, холодно-холодно, а потім бах і <laughs> двадцять градусів. Як виглядають бруньки у мене на е, гортензії деревовидній баблгам. Тобто нічого воно не плаче, не тече. Он, бачите, які гарні бруньки. Е, так, значить, оце в мене стоїть під агроволокном ще гортензія широколисна. Е, я її пост-, знімаю укриття поступово, це сухе укриття. Тобто вчора я зняла, наприклад, укриття з этой, плівки. От, сьогодні я зніму оце укриття Ну, з агроволокна. Потім там залишиться тільки укриття е, ну, этим, іголками. Ну, ось я підняла одне укриття, бачите, тут у мене іде голками укрита, це широколисна гортензія укрита. І оце агроволокно, що я вам показувала. От я підняла це укриття, щоб вам показати, тобто, як тут зимували ці гортензії. От дивіться, брунічки, всі брунічки от цілі, от, з ними все гаразд, але от розумієте, я, я от коли опускаю руку от сюди, ну, це я зараз в перчатки, да, так я от опустила руку сюди донизу, і тут от холод. Тобто земля, вона, е, ну, поступово, дуже поступово вона е, буде прогріватися. Е, вночі ще такі, ну, приморозки там і так далі. І мені не треба, щоб оці бруньки, вони швидко розпускалися. Тобто, коли я отак от закриваю, отак от прикрила його, да, то тут поступово буде, е, ну, от в такий мікроклімат, і воно поступово буде е, нагріватися та земля, і мені не треба, щоб бруньки дуже-дуже швидко е, розпускалися. Якщо я отак от його відкрию, то, ну, не знаю, як там такий термальний шок, да, зверху, зверху жарюка. Е, у нас взагалі завтра температура плюс сімнадцять градусів. Это, знаєте, як в сказці <laughs> дванадцять місяців. Тут тебе, тобі зима, тут тобі та, літо. І тому так от широколисні гортензії, які у мене в ґрунті, я поки що отак от е, прикрию. Тут і, іде е, повітря заходить. Знизу он є провітрювання, з боків буде провітрювання, я отут от підніму ще. І все. І, ну, то есть поступово буде оце йти е, ну, нагрівання, но заодно от оці бруньки, вони будуть і захищені, і не будуть швидко розпускатися, щоб вони не попали потім під оті морози, за приморозки, вірніше, які у нас завжди в травні. Так, от бачите, <laughs> які в мене дерева, <laughs> всі білі. Ну, взагалі я бризкаю для того, щоб до того моменту, поки я знімаю оце укриття. Бачите, там троянди, все. Тобто потім, коли, от, наприклад, отут от ці чимерники були прикриті, і вони, бачите, отут, от, виходить, зняла я укриття, воно залишилось там е, не те саме, ну, не набризганим. Значить, оце чимерники були прикриті. Ті, що я вам показувала, то вони були не прикриті, а ці були прикриті. Це в мене ось такі от чимерники, тут е, три кущика є. От, вони квітли в тому році, їм, їм, ну, посадка це вже е, другий рік, вони в мене ростуть. Ну, отак от вони виглядають після зимівлі, але ці були прикриті е, агроволокном. У мене два дорослих куща рододендрона, ну, е, от виглядає він поки що отак от, е, з такими от опущеними листами.
Ну, мабуть, е- примерз <laughs> трошечки чи що. Ну, вроді квітки, з квітками вроді як все, все гаразд. От, але от лист, він, ну, так, не виглядає бодрячком. Я так думаю, що поч-, земля холодна і почне, ну, сокорух почнеться, і тоді тільки піднімуться оці ті, листочки. Бачите, все, все побризкано, навіть дорожки, оце другий кущ виглядає точно так же ж. Тобто з квітками все гаразд, але треба чекати, поки... Ну, хоча тут от, от, отут, от, наприклад, листі, лісточки піднялися, ну, коротше, може, навіть полью, мабуть, в общем, подивлюся. Ну, такі вітра зараз. Так зимували мої саджанці, вірні, черенки. Черенки, які я поставила осінню, коли обрізала оцю от гортензію широколисну обрізала, я в землю поставила оці живці. І, ну, одну банку піднімала, то подивилася, що там все гаразд з ними, ну і знову закрила. Там, ну, щоб, коротше, вони так і будуть стояти. Тобто я не спішу їх відкривати. Бачите, там он є трошечки і голок, от, і відкривати я їх не буду спішити. Просто деякі, отут, бачите, без кришок, зараз, ну, то я заглядала, зараз я ті кришки понакриваю і все. Так вони і будуть стояти у мене. Ну, звісно, з часом оце приберу голки, от, але поспішати не буду. У мене великий, превеликий кущ кліматіса. Я його вкриваю все ж таки агроволокном. Я ж кажу, що боюся оцих льодових дощів. От бачите, брунічки в нього є. Ось гарні бруньки, все з ним гаразд. Тобто він перезимував дуже добре. Але треба зараз оце сухе листя поприбирати. Ну, тобто укриття, укриття зняли, але отак от, от його, ну, поки, поки нема дощів, отак от потрусити лист потрошечку, да, акуратненько, ну, щоб оці бруньки не, не збити. І, і все. І він так і буде стояти отак от чистенький. Трояндочки отак от всі білі стоять, оприскані бордоською сумішю. В общем, я ж кажу, що все, все оброблено бордоською сумішю. Отак виглядає наш газон після зими. Ну, тут у нас така тіньова сторона, але, ну, коротше, тут ще ходиш і замерзша земля. Але дивлюся, що він виглядає гарно. Тобто, ну, не було такого, знаєте, снігу, щоб воно було заліжалося. Єдине, що це тут, от, тут у мене стояли горщики з, етім, з гортензіями, і оцей чоловік на мене завжди свариться, що я тут ставлю, а потім трава там пропадає. Он, бачите, ще лежить льот.
От. Ну, а так, в принципі, як просохне газон, ну, як просохне, тоді треба його буде вичистити і е, удобрити. Але е, ну, я не поспішаю, я, е, нехай воно трошечки отак от е, розтане земля тут. І дивіться, по газону раджу не ходити, поки він там, е, ну, мокрий. Поки дуже мокрий, по газону ходити не треба. Оце у мене лежить інжир, бачите? Тобто у нього було теж таке укриття, от, виходить, три слоя аж е, агроволокна різного. Ну, це дивлячись просто, в який рік що покупали. І далі два слоя плівки. Е, тепер, виходить, тут от ще замерзша земля, не можу зняти нічого. Потрогала, нічого не, не те саме, тільки відта-, відтаює. От ногами ходиш і везде грузнеш. Але ж цікаво воно. <laughs> Тобто, коротше, заглянула сюди, тут все живе. Бруньки живі, тобто будемо з інжиром, якщо не померзне потім. Отак, отак, отак от виглядає інжир зараз. Але я поки що не буду знімати оце агроволокно. Ну, чому, знову ж повторюю, тому що там знизу замерзша земля. Тобто я буду, ну, частями знімати це агроволокно. От зараз, як тільки відтане тут земля, то зніму і плівку цю, і один шар агроволокна, а потім е, далі буду знімати. Зараз я вам покажу проліски і один чимерник. Е, оці проліски, вони розквітли ще перед от, е, сильними оціми морозами, коли в січні була у нас температура велика. Да? І цей чимерник теж розквіт, він, мабуть, ще даже і в грудні розквіт. Але от зараз вам скажу, що він мені не подобається, тільки <laughs> не кидайтеся тапками. Значить, і скажу, чому не подобається. Дивіться, коли він на зиму розквітає, от, то, в принципі, я його практично не бачу, тому що там потім починається холода, і от бачите, у нього от, от в такому, ну, а якщо сніг там випадає, чи е, приморозки, чи щось, і в, в нього отак от падають квітки. От, і вони не піднімаються. От коли потім те саме, то коли, от бачите, як, я, яке стебло, да? Тобто він примерзає або його снігом придавлює. Ну, взагалі-то він ще буде квітнути. От бачите, от в нього оце свіжа квіточка. Тобто він, коли випускає оці квітки весною, от, то вони, ну, рано квітнуть. А коли на зиму, то практично, ну, от воно в такому от вигляді, і, ну, снігом прикриває його. Ну, тобто, тому мені не дуже так подобається, ну, такий, так сказати, такий, такий сорт от, чимерника, тому що от саме він Ну, не бачиш його, скажімо так. Не бачиш, тому що там то прикривати його треба, то щоб він не померз, то ще щось. От, от ті самі проліски, вони якось відновляються дуже швидко. Розумієте? От вони були під снігом, наприклад, да? Або були там, от я прикривала їх отак, отаким от лапником, це з этого, з ялівця обрізки. І от вони були просто, просто були трошечки отак от прикриті, оці, отак от, от, от. І все. І бачите, як вони гарно виглядають. А ця квітка, звісно, ну от що їй тут? Оце ж, бачите, вирізати треба. Ось так виглядають мої живці, які я ставила взимку, дерев'яний черенок в теплицю. Теплиця не опалювальна. Вони просто отак от стояли в цій неопалювальній теплиці, тут був і мінус, але от, отак от ящик тут, да, і прикрит, ну, ящик просто як ограничення, щоб, то що там будуть огірки садитися, щоб ограничення, як поливати. І були прикриті вони агроволокном. Ну, отак от пішли вже отакі зелені бруньки, вон, бачите. Тому це я перший раз так їх поставила, щоб не тримати в кімнаті, в кімнаті нема місця, там інші квіти стоять. І тому буду пробувати, подивлюся, як в цьому році вони отак от вкоріняться. Получиться чи не получиться, ну, поки що так. Зараз я вам покажу <laughs> робочі моменти на винограднику. Он, бачите, отак от рядами, отак от ряд, отут от ряд, тут ряд і он там ряд. Це ряди виноградника. І був він прикритий отак сухим укриттям, тут агроволокно і зверху плівка. Плівка вся знята, от вона сохне. Тобто <laughs> такі робочі моменти, да? Плівка сохне, потім вона звертається і далі знімається оце агроволокно. В общем, коротше, роботи не початий край. От, тут обрізаються ялівці, там треба знімати, складати плівку, там треба ще щось робити. Он, бачите, все, все треба робити, коли його робити, не знаєш. От. А ну, а так, в принципі, що можу сказати? Перезимували ми дуже гарно, тепер е, треба поганяти отих шкідників. Бачите, така троянда в мене, це на штамбі дуже-дуже велика. Ну, бруньки гарні, гарні бруньки, дуже гарні бруньки. Треба е, обробка тепер. Буду обробляти тридцять Д плюс Блюбардон. От, і, і що? Ну і далі там по схемі вже піде, коли, коли тепло буде, піде і хорус, і, і скор, і топаз, і так далі. Ну, в общем, все як у всіх по схемам. <laughs> Тому, в общем, не гаємо часу, працюємо. От, ще є і саджанці, треба ж працювати, розсаджувати квіти, тому що квіти без мене не ростуть. Ну і тут в саду дуже-дуже багато роботи. От я ж кажу, що тут, от, бачите, он, ялівців скільки, теж їх треба і обрізати, і чистити, і все чекає на нас, щоб працювати. <laughs> Тому гарного вам настрою от, робочого. Тримаємося. Я взагалі в Запоріжжі. От, тут у нас не тихо. Тому хочеться е, сподіватися, звісно, на краще. Ну, що, працюємо. Рослини потребують е, нашого догляду постійного. Ну, залишити, бросити все це ми не можемо. Он ще в мене тут ходить друг, куди я йду, туди і вона біжить. Ну, на все добре вам.